Все, будемо плакати.
Так, будь ласка, вам коровай. Будь ласка, мамочко. Так, дівчатка.
Всі записують трансляцію.
Да, не переживайте.
Так, дівчатка, тепер ви стеліть, будь ласка, рушник. Одна тут, друга там. Зараз дуже відповідальна пора. Це один із найважливіших моментів весільного обряду – батьківське благословіння.
Твого життя теж.
Тож ми починаємо. Музики, грайте. Так, так, хай буде. І тато цілує жених, і цілуйтеся разом. Цілюй, цілюй, Георгійку, свого тата в руки, що він тебе навертає на добрі науки, на добрі науки. Тепер перед мамою. Лежили берви, берві не повіє, ой, знизенька, Георгійку, знизенька, бо це в тебе отець мати рідненькі, та вони тебе годували, ось маленька, та вони тебе годували, ось маленька. Настав такий час і така година, дорогі батьки, стоїть перед вами, як світло перед образами, ваша рідна дитина. І таку Бог ласку має, що від вас віддаляє. І просить він насамперед Господа Бога. Матінку Христову, вас, тато, вас, мамо, вас уся родина, брати, сестри, бабусі, дідусі, е, хрещені, сусідок найменших діточок і всього збору, що є в цьому дому. Може, він з когось посміявся або на честь наганав, то ви нині йому простіть. А пораз перший най Бог простить і благословить. А пораз другий най Бог простить і благословить. А пораз третій най Бог простить і благословить.
Це теж благословення іде, батьківське. Все ми з Богом по християнських наших звичаях, традиціях, обрядах. Так, цілуйте, цілуй ікону. Так. Так. Шановні батьки, шановний наш пан молодий, сьогодні у вас таке надзвичайно велике сімейне свято. Ти бачиш своїх батьків, це в парі. Вони до цього дня йшли від свого першого теж благословіння, від свого першого одруження. Вони тебе народили, зростили і сьогодні так гарно в парі дочекали тебе благословити під вінець. Це дуже добре. Тож, пане молодий, вклонися ще раз батькові за батьківську турботу, за те, що він турбувався. Вони народили тебе, виховували і дуже добре виховали в християнських наших звичаях та традиціях. Будь ласка, обніми тата, так, по-хлопськи. Так. О, о, видите, видите. Так, тепер, Георгію, будь ласка, вклонися низенько своїй матусі. Вона тебе народила. І за її материнську ласку, за її ті материнські долоньки. І, можливо, у материнських очах трішки сльозинка є, але це сльозинка радості. Тому що така радість, що видіти перед собою такого файного легіня, як у нас кажуть, парубка, козака, файного такого. Звичайно, це дуже радість. Обніми матусю, отак. Так, тепер, зараз ми йдемо до пані молодої.
Ура!